Всім доброго дня! Ми продовжуємо працювати над модною ажурною безрукавкою і формувати зріз лев лівого плеча і лівий бік горловини переду. Сьогодні ми в'яжемо дев'ятий лицьовий рядок або сто сорок п'ятий, якщо розглядати це в загальному рахунку. Так. На початку лицьових рядків з цього боку ми закриваємо е, петлі для формування зрізу плеча. За схемою ми маємо закрити е, п'ять петель. Ось. Ось це плече. І ось тут я рахую, скільки <laughs> я закрила вже. Так. п'ять петель закриваємо, пров'язуючи їх лицьовими петлями, перевдягаємо на попередню на наступну. чотири і п'ять. Пров'язали. Далі у нас іде візерунок за схемою, загальною схемою для дев'ятого рядка. Ось він, ось це дев'ятий рядок. І ми з вами зупинилися ось тут, мені здається. Ось тут. Зараз подивимось, як ми будемо цей половину рапорта, да, ось у нас центр, як ми його будемо пров'язувати. Дивіться, за схемою у нас ось в дев'ятому рядку, да, має от, е, бути подвійний накид е, в центрі рапорта. Але оскільки у нас немає оцієї частини, у нас буде лицьова петля, отут буде накид, і він буде йти для компенсації ось цієї петлі. Цієї у нас нема, тому накид ми в цьому рапорті, в цьому неповному рапорті ми зробимо одинарний. Ось таким чином ми пров'язуємо одну петлю, бачите, одну лицьову, робимо один накид, далі пров'язуємо лицьову, дві петлі разом з нахилом праворуч, Лицьова петля, накид, дві петлі лицьові пров'язані разом з нахилом ліворуч і лицьова петля. Все. Ось цей неповний рапорт, він завершений. Далі всі рапорти повні, ми в'яжемо просто за схемою дев'ятого рядка. І там всередині ми будемо робити подвійний накид, так, як є за схемою. Так, дивіться, всі рапорти, які повні, я пров'язала візерунком дев'ятого рядка. І тут у нас ось цей неповний, ось, виходить, кінець попереднього рапорту, початок наступного. У нас тут всього скільки? п'ять петель. Тож ми маємо зрозуміти, як його в'язати. Ну так, за рахунком п'ятого, за візерунком п'ятого рядка лицьова, дві петлі лицьові пров'язані разом з нахилом праворуч, накид, і тут буде дві лицьові. Все. Ну, тут лицьова, а тут можна зробити вже ізнанкову як кромочну. Все. Бачите, візерунок зберігся, кількість петель у нас зберіглася, у нас оцю убавку компенсує ось цей накид. Все. І ми можемо переходити до в'язання десятого ізнанкового рядка або сто сорок шостого в загальному підрахунку, обов'язково закривши дві петлі для формування зрізу горловини, правого, лівого боку горловини. Робимо це. Раз і два. І далі до кінця ряду ми всі петлі в'яжемо ізнанковими, подвійні накиди скидаємо там, де вони у нас є, скидаємо другу петлю. Ось тут у нас подвійний накид, першу петлю пров'язали, другу скинули. Все, так до кінця ряду. Так, десятий рядок або сто сорок шостий в загальному заліку ми завершили і повертаємось на лицьовий бік. Так, подивимось на візерунок, чи він у нас виконується, наче все добре. Можемо продовжувати. Знов ми повернулись до формування зрізу плеча. Зараз у нас буде одинадцятий лицьовий рядок або сто сорок сьомий в загальному підрахунку, і ми маємо ем, Пров'язати його, значить, спочатку закрити п'ять петель для формування зрізу плеча по цій схемі. І потім в'язати за візерунком одинадцятого рядка. Ну, давайте ми спочатку закриємо п'ять петель, просто пров'язуючи їх лицьовими. два, три, чотири і п'ять. Все, ми закрили п'ять петель для формування зрізу плеча. Тепер ми дивимося, що у нас тут три петлі рапорту залишились. Як ми їх будемо пров'язувати. Це у нас одинадцятий рядок від початку формування горловини. І візер... візерунок цього рядка ось цей, ось одинадцятий. За схемою, відповідно, у нас ось, ось ці, виходить, три петлі. Да? Ось ці. Зараз подивлюсь. Ну, власне, у нас три петлі, і за схемою це буде лицьова. По схемі у нас йде подвійний накид, але оскільки у нас нема попередньої убавки, то ми зробимо одинарний, і ось тут буде убавка з нахилом ліворуч. Все, оце у нас а, закінчився рапорт. Далі рапорт іде повний, і просто в'яжемо його за схемою одинадцятого рядка. Ось я закінчую одинадцятий лицьовий рядок, пров'язала всі цілі рапорти, і ось цей у мене залишився три петлі. За схемою тут має бути убавка і потім подвійний накид. Убавку ми виконуємо з нахилом праворуч. Але оскільки далі не буде, то тут накид робимо одинарний для збереження кількості петель, тому що ну, далі нема петель, які будуть убавлятися. Компенсується тільки ось ця убавка, тому накид одинарний. Все.
Переходимо до ізнанкового рядка, і в ізнанковому рядку для формування горловини нам потрібно закрити, це четверте закриття вже, ми закриваємо чотири, ой, не чотири, дві петлі, дві петлі. Так ми і робимо. Це у нас дванадцятий рядок ізнанковий або сто сорок восьмий рядок в загальному підрахунку. Петлю зняли, пров'язали накид, перекинули попередню петлю і пров'язали ізнанкову, перекинули попередню петлю. Все, дві петлі ми закрили. Тепер до кінця рядка ми в'яжемо ізнанковими, там, де подвійні накиди, в'яжемо так, як завжди, подвійні накиди з ізнанковому, в ізнанковому рядку. Першу петлю пров'язуємо, другу скидаємо, так до кінця ряду. Все, дванадцятий або сто сорок восьмий рядок в загальному заліку, підрахунку <laughs> ми пров'язали. Перевіряємо, що у нас виконується візерунок повністю, формується горловина і формується зріз лівого плеча. Все, на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.